Триває п'ятсот п'ятдесятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Се У знищили ще п'ятсот тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять дев'ятого серпня окупаційні війська Росії втратили двісті шістдесят одну тисячу вісімсот сорок військових, чотири тисячі чотириста чотирнадцять танків, вісім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят артилерійських систем, сімсот тридцять три реактивних систем залпового вогню, п'ятсот засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі триста вісімдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу чотириста дев'ятнадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот двадцять одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.